У Горішніх Плавнях триває сезон весняної обробки дерев. Молоді клени, сосни і каштани потребують особливого догляду, адже з потеплінням активізуються шкідники та хвороби. Як фахівці комунального підприємства «СпецЕко» доглядають зелені зони міста, дивіться у нашому сюжеті.
У Горішніх Плавнях тривають планові весняні роботи з обробки дерев від шкідників і хвороб. Фахівці комунального підприємства «СпецЕко» проводять захисні заходи на вулицях міста, зокрема, обробляють молоді клени на вулиці Миру, каштани на вулиці Добровольського, а також сосни поблизу спеціального закладу дошкільної освіти компенсуючого типу «Казка» та амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Роботи здійснюються з урахуванням погодних умов, зазначила Леся Косянчук, майстриня зеленого господарства КП «СпецЕко». Обробку не проводять у дощову, вітряну або спекотну погоду, щоб уникнути опіків на листі та забезпечити ефективність препаратів. Особливу увагу приділено молодим деревам, що були висаджені упродовж кількох останніх років. Через те, що вони ще не встигли адаптуватися до міських умов після вирощування у розсадниках, фахівці проводять регулярну обробку, полив і підживлення. Для захисту використовують як біопрепарати, так і засоби, дозволені до використання в межах населених пунктів з відповідним рівнем безпеки для людей і довкілля. Обробку виконують переважно в ранкові години, коли на вулицях менше людей, адже навіть біологічні препарати можуть спричиняти індивідуальну реакцію. У сквері Феррекспо вже завершено першу хвилю обробки дерев, а на вулиці Добровольського стартував перший з чотирьох етапів сезонного захисту каштанів. Особливої уваги потребують також сосни, які останнім часом потерпають від шкідників. Обробляється не лише листова поверхня, а й стовбури дерев, щоб забезпечити повноцінний захист. Після завершення першого етапу за 14 днів зазвичай відбувається повторна обробка. Озеленювачі напередодні проводять візуальну діагностику стану дерев. Така періодичність необхідна через циклічність розвитку окремих шкідників. Повторна обробка дозволяє знищити нові покоління і запобігти їхньому поширенню.